Навіщо дякують? Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх, дідусь і хлопчик. Було жалко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка, тихо дзюрчала вода, мандрівники нахилились, щоб напитися. Дідусь сказав:
Дякую тобі, струмочку. Хлопчик усміхнувся. Чого ти усміхнувся, хлопче? Запитав дідусь. Навіщо ви, дідусю, сказав струмкові, дякую. Він же не жива істота, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так, якби води напився вовк, він міг би не подякувати. Ми ж не вовки, а люди, розумієш, навіщо людям говорять спасибі, а знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?
Хлопчик замислився, він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною.
Тепер саме був час подумати, дорога через ліс іще довга.